Але то зона відчуження, то особлива зона, то особливі люди. Але суть у тому, що пенсія не зростає. Навпаки, це є геноцид над цією категорією населення.
Свої вимоги чорнобильці описали на трьох аркушах і принесли особисто передати начальнику головного управління пенсійного фонду.
Четверте. Терміново призначити нам пенсії, які ми отримували і маємо отримувати згідно судових рішень, враховуючи борг за листопад 2011 року.
Проте замість Олександра Другова до мітингувальників вийшов його заступник. Каже, зарадити людям нічим не можуть, чекають вказівки з Києва.
Ми поставили до відома і обласну державну адміністрацію, і Пенсійний фонд України про те, що сьогодні склалася така ситуація з виплатами по судових рішеннях. Не треба, напевно, вдаватися до таких кардинальних заходів, тому що це і здоров'я.
Протестувальники кажуть, якщо в найближчий час їхні умови не виконають, голодуватимуть тут, у коридорі обласного пенсійного фонду.
Та ви нас давно посадили на голодовку, тільки ми вдома голодуємо, а це будемо голодувати у вас, під кабінетами.
Пані Ганна розповідає, що місяця до 1000 гривень витрачає лише на ліки для хворого чоловіка.
Наприклад, чоловіку треба пити сумазину, це спеціально для голови, для мозку, вона коштує флакон 30 мл 280 гривень.
Виграла суд, який мені назначив пенсію 4966 гривень. В листопаді я отримала 870 гривень.
Люди готові йти на голодування. Хоч то буде дуже тяжко, дуже трагічно, тому що здоров'я ні в кого немає. Наскільки вистачить того голодування на день, на два, люди просто можуть і втрачати свідомість.
І вже під вечір мітингувальники все ж розходяться по домівках, але обіцяють, що завтра зранку повернуться під стіни обласного пенсійного фонду знову. Наталка Струк, Олександр Горенчук, Огляд дня, телеканал ЗІК.